Друзі, вітаю на каналі. Продовжуємо висаджувати малину у міжрядді. Отримали ми три сорти нові. Два сорти — це є новинка. Сорт Ерос та сорт Сирена. І також сорт Полонез. Так, ось дивіться, якої якості саджанці. Саджанці з Польщі. Полонез, Ерос і Сирена. Ось такий корінь. Як бачите, дивіться, в якій, як то кажуть, розсадники європейські, але дивіться, яка якість. Бачите, тут трошки ураження є, і то, можна сказати, досить таке суттєве. Але маю надію, що трошки ту хворобу виведемо. Бо бачите, ось такий корінь. Приступаю до посадки, посаджу та й знімлю вже результат. Ось такі новинки. Висаджуємо та практикуємо далі. Ось так висаджуємо. Попереднє поле було профрезоване, коли була нормальна погода, нарізали ряди. Сьогодні у нас був вечір заморозок. Бачите, земля підмерзла, ми почекали трохи. Земля підтаяла, зараз десь в районі плюс 2, плюс 3. Земля розмерзла, але дуже, дуже мокра і липка. Але висаджуємо, бо передають ще гіршу погоду. Нема вже де чекати, так що робимо посадку. На даній ділянці ми висадили зараз новинки. Це в нас, як вже говорив, Сирена, Ерос та Полонез. Плюс висадили свої саджанці Мапема, Енросадіра, Дельніва і Пшехиба. І ще зробили замовлення на пізній сорт Еріка. Якщо буде цього року саджанці, досадимо цього року, а якщо ні, то вже на наступний рік. Ось так збільшили колекцію по малині. Будемо, як то кажуть, вирощувати. Дані сорти провіряємо, як буде родити, яке буде плодоношення. Якщо сорти будуть дуже-дуже достойні, то даних ділянок будемо викопувати саджанці і будемо пересаджувати далі. Поки що взяли на пробу дані сорти. Ще раз нагадую, у нас малина висаджується у міжряддя фундука. По планах 3-4 роки вирощуємо малину, коли вже фундук буде вступати в плодоношення, тоді, якщо буде малина мішати, малину будемо звідси викопувати і по можливості шукати нову ділянку. А так 4, думаю, може і 5 років будемо брати ягоду малини, та й щоб поле не пропадало, будемо комбінувати. Ось так, друзі, по новинках, хто має дані сорти, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте на рахунок тої ягоди. Продовжую висаджувати. До зустрічі!